Але ну, є, є речі, які ну, мої друзі, наприклад, робили взагалі, як то кажуть, анекдотично. Просто жарт. Жарт на пісню, так? От, от, це ще шістдесятники, сімдесятники робили. Ну, коли було дуже популярним Битлз, намагалися переробити скрізь і вся, от, і вже не перекладали текст, а робили такий ремейк, от, зі смішними варіантами на, на тему. От. Ну, до прикладу. Я куплю собі корову, запущу її у небо, і нехай усі вважають, що летить бик. Летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, і нехай усі вважають, що летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, і нехай усі вважають, що летить бик. Їсти дай. Ми сьогодні не обідали, не вечеряли, не снідали, прошу тебе, о, їсти дай. Дай нам трохи того, що сам їси. Може, тобі дамо всі голоси. Народився я в селі, батько й мати вчителі, а мій дядько комбайнер, він човна мені припер. Ми пливемо на жовтому човні, на жовтому човні, на жовтому човні, і товстим пузом шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні. Ми пливемо на жовтому човні, на жовтому човні, на жовтому човні. Товстим пузом шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні, шкряб, шкряб, шкряб. Є таке, там просто е, навіть суцільний вступ до нього. От, е, коли добрий вечір, односельчани. Сьогодні наше передове село з колгоспом Ілліча приїхала з далекої Великої Британії гурт Битлз, по-нашому Жуки. У складі Івана Леонідовича, Павла Макаровича, Георгія Харитоновича і якогось старого Рінга.
Как ты гоняешься?
Вони вам заспівають улюблених пісень. І перша пісня «Кінь Бабілон». Кінь Бабілон, Кінь Бабілон. Ось такі от речі робляться.